І так, усім привіт, моя зелена банда, з вами Flutter Green, і сьогодні ми будемо грати в Luna Game, як ви могли зрозуміти по назві цього відео. Суть у тому, що автор оригінальної гри збирається закрити свій сайт, на якому він і виклав самі оригінальні частини Luna Game від першої до четвертої, там ще є Luna Game End, Luna Game нуль, тому будемо в це зараз усе грати. <laughs> А, доволі таки давно я не грав в цю гру, тому давайте подивимося, що можемо очікувати від неї. Да, ось така от е, сама гра, як ви бачите. Ой, впав. А, все. Кранти. Да, і щоб ви розуміли, це вся така гра. <laughs> Е, да. Як би дивно це не було, але давайте вже включу я другу частину Hold Shift to Run. Окей, ми тепер можемо бігати. А, м. Оп. О, непогано, слухайте, вийшло. Так. Оп, оп. До речі, сама по собі гра дуже маленьким екраном у мене. Ви бачите її великою через те, що я в програмі по запису її збільшив. Ау, собака, чо ж так громко-то? Ще якийсь пакетик мені мішає тут під рукою. <laughs> Да. Так. Е-е-е-е. Та давай вилазь. А, ясно, тепер я не можу е, бігати. Ти серйозно? А, а понту мені було бігати взагалі? Та перелазь. Перелазь, будь ласка. Ну, у нас тут варіант невеликий, лише вниз. І куди ми? Я навіть не розумію, куди. А, в темноту, все. Ясно. You died. В якому смислі you died? Мені не дали варіантів.
Мені тупо не дали варіантів. Так, а може є якийсь варіант, типу, ми ще ж не перевірили. Так, мишку заберу. Може, на цьому моменті ми можемо піти назад? Щас, мені просто цікаво, я хочу перевірити. Тому, сорямба. Почекайте пару <laughs> секунд. Конечно, бомбезна музика. Так. Та досить. Так, добре. Іду тоді назад. Чи ззаді то же саме буде? Типу, як обрив. Щось мені навіть кажеться, що розробники не думали, що хтось вирішить назад <laughs> тупо йти. І, до речі, будь ласка, напишіть в коментах, чи хочете ви більше проходжень ось таких от ігор на моєму каналі. Тому що реально їх є дуже в великій кількості. А, є той же самий Rainbow точка exe, який я доволі таки давно також грав. ем ел пі X, Sonic X, о, то, то есть Exe, то есть, да, Sonic Exe. <laughs> Перепутав усе. Щось я відчуваю, що нічого далі просто не буде. Ага. Тут ми тупо не зможемо перепригнути. Я вас зрозумів, значить, це кінець гри такий. Добре, нехай по-вашому. Я зря потратив час. <laughs> Так, наступне у нас іде Luna Game три. Опять же, hold shift to run.
Я навіть не поняв, чого ми в інший бік були розвернуті. Може, нам туди треба було бігти? Ну, по-вашому, це туди. Так, досить. Застрягати в текстурах. Щось темно стає. Непонятно. Та-ра-ра-ра-та-та-та-та-та-та-ра-ра-ра-та-та-та. Окей, може хоч щось вже произойти, бо я тільки біжу і біжу. Та-та-та. Та йоли-пали, <laughs> скільки я можу ще бігти? Просто, розумієте, назад я вже точно не побіжу, бо це вже забагато часу займе. Музика стала сильнішою, громче. Та-та-та-та-та-та-ра-ра-ра-та-та-та. Я собі граю Luna Game, однак музика стає все гірше. Окей, у нас тільки варіант, виходить, бігти і все. І музика буде ставати все гірше і гірше, я так розумію. Окей. Хай буде по-вашому. Да. І таке буває. Я вже задовбався пальці тримати. Ага. Ей, я... Музика взагалі пропала. Відволікся на секунду, називається, на те, що в Вайбері щось написали, непонятно що. Чого? Що відбувається?
Ні, я не буду пригати в пропасті. <laughs> Дякую, не хочу. Не хочу і не буду. Такс. Хе! Долетів. Я так розумію, поки я не впаду вниз, нічого не відбудеться. Хоча... Хоча... Можливо, щось і відбудеться. Тому я продовжу <laughs> просто бігти. Не знаю даже, що тут коментувати можна. В принципі, все, що я можу сказати, що Luna Game — це одна із класик е, моєї діяльності, що дійсно я дуже багато заробив на ній переглядів в свій час. Звісно, у мене так, на жаль, не вийде цього разу, тому що, ну, come on. Цій грі вже років так десять, не менше. А записував я її перший раз, по-моєму, ну так, в п'ятнадцятому, в шістнадцятому році. Десь так. Так. Хм. <laughs> Ми будемо просто бігати, по суті. Може мені все-таки піти в пропасть цю? Чи ні? Давайте ще один круг зробимо. Якщо щось не поміняється, то пригаємо вниз. Бо я щось не можу зрозуміти абсолютно. Добре, нічого не відбулося. Оу, пок- покромсано. О! І вона ожила, і гра просто закрилась. <laughs> Так, далі у нас Luna Game чотири. А, виконати.
О! Music помінявся, до речі. І куди ми? Щось це було недовго. <laughs> А ти зустрівся з жахливою долею. Чи не правда? Е, що далі? Що нажимати? Чи це така гра? А, не мало статися так. Ти не мав помирати. Але тепер ти в моєму світі. Оу. Получається, завезли якийсь сюжет. <laughs> Як не дивно. Темнота досягає нас. А, ні. Треба скоріше. Щоб воно не достало. Я так і думав! Собака. Не встиг. Гоу. І гра просто закрилася, я поняв. Ну, те, що тут вже є якийсь сюжет, це вже непогано. А, Luna End. Оу! Воно стало великим, ні... нічого собі. Оце реально неочікувано. Ну, трошки більшим стало. Не сказав би, що сильно. Управління, до речі, точно таке ж саме, як було. Фух! Я думав, вона опять вмре. Да. Та-дара-дара-дара-дара-дара. Я дуже стомилась. Треба відпочити на секунду. Е, окей. Мишка застрягла зверху гри. Так, що це? Куди я падаю? А, я не падаю. Що це за штуки?
Так, окей. Будемо оминати пропуски, щоб не впасти, бо хто його знає. Куда? Капець, тепер вже під землею як будто. Оп, оп, оп. О-о-о, це ж що відбувається? Якісь глюки непонятні. Жесть. Оп. О. Та блін, опять, опять темнота, ні. Це їй кошмар приснився, типу. О, що це за поняхи? Мама, ти тут? Поможіть мені. Окей. Applejack бачу. Ха, треба, значить, бігти далі. Біль не зупиняється. Оу, тупик. І куди далі? Вертатись? Оу, Nightmare Moon. А, я вже не граю. О, продовження. О-о-о! Що це розпадається підлога так? Так, нам, значить, сюди. Тікай, Луна. Дорогенька. А, ні. Ху-ху-ху. Ні. Так, головне тепер не впасти в самий низ. Оп. О, ага! Куда? Платформа пропала.
Що, опять? Це ж вже було таке. Ясно. <laughs> І це що, все? А, так. Ну, у нас, правда, є ще Luna Game нуль, але вона чомусь не запускається в- абсолютно. Я, типу, намагаюсь врубити її, але вона це його не хоче у мене запускатися. Але то вже таке. Головне, ми пройшли всю серію Luna Game. Ви побачили, як вона виглядає. Пишіть е, коменти, що ви думаєте про це. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть, е, що ви хочете ще б, щоб я пограв би, може, з такого плана навіть. Всім дякую за перегляд і всім па-па.